Віра. Скажіть, будь ласка, коли ви чуєте слово «віра», антонім цього слова – це що? Ні, це не антонім. Невірство. А ще які слова синоніми? Невірство, які ще будуть слова бути антоніми? Віри. Зневіра. Угу. Зневірства, безвіра, тобто антоніми цього слова. В житті кожного християнина бувають часи, коли приходять сумніви. До вас приходили сумніви взагалі в існування Бога, в смерті Христа, в воскресіння Христа, там, життя вічного? Тільки в Каті і все? Це або чесними треба бути, або... Насправді, в кожного християнина час від часу колись, можливо, приходили сумніви. А знаєте, коли Ісус помер, багато з його учнів теж мали сумніви. Про що були їхні сумніви, коли от Христос помер, але ще не воскрес? В них з'явилися сумніви, як ви думаєте? Да. А про що вони, ці сумніви, про що були? Що він воскресне, добре, а ще в чому були сумніви? От він помер, його положили в гробницю. Чи, той, чи він той насправді, в кого ми вірили, да? А ким він мав би бути? Богом ще, царем, Месією, так? Тобто прийшли сумніви. Слухайте, ми залишили все, що в нас було, три з половиною роки за ним ходили, а тут, оказується, можливо, це не той, про якого ми думали. Тобто в них приходили сумніви. А хто чув про таку людину, як Мартін Лютер? Хто він такий був? М? Реформатор. Угу. Спочатку він був ким? Перед тим, як був він реформатором, ким він був? Католицьким священником. І навіть вчився в семінарії, викладав в семінарії. Потім він став реформатором. Але не про це. Мартін Лютер, він одружився після як зробив реформи і реформатором був. І в нього була така дружина на ім'я, хто знає? Катерина. Її звали Катерина фон Бора. Вона насправді була мудрою жінкою. І от вона по-справжньому помічала, коли її чоловік був в радості, коли він занепокоєний був, коли в її чоловіка з'явилися певні сумніви. І от одного разу, коли вона бачила, що у Мартіна Лютера певні якісь вічі були сумніви. Цікаво, що Мартін Лютер, от така от людина, про яку високо ми думаємо і говоримо, в нього часто приходили певні сумніви. І ось коли вона побачила, що її чоловіка прийшли сумніви, якийсь він був в ненастрої, що вона зробила? Вона заказала одному майстеру, щоб він на кам'яному порталі, тобто кам'яна плита, щоб він написав слова «Вівіт». І щоб цей кам'яний портал поставили перед входом в дім. А хто із вас думає, а що ці слова означали на латині «вівіт»? Є якісь здогадки? Ні. Ну, щось схоже. «Вівіт» означає «він живий». І ось поставили цей портал, і коли Мартін Лютер і решта людей, які приходили в дім, вони читали «Вівіт, він живий». Хто живий? І вона мала на увазі Ісус. Ісус, він живий. Е, тому, якщо в тебе є певні відчай або сумніви, або коли в цього було Мартіна Лютера, він читав «Він живий». І це підбадьорило його. Знаєте, насправді ці слова, коли вона написала і він читав, вони це були як і привітання, і утіха. Якщо е, в моєму житті сили мене покидають, і є певні відчай, моральний, духовний, е, то розуміння, що Ісус живий, дає сили, і розуміння, віра в це, і дає сили рухатися далі. Насправді, вівіт, Ісус живий. Я хотів би вас сьогодні привітати. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ось для справжнього християнина це слово, яке дає сили пройти через труднощі, через переживання, через сумніви, коли насправді я в це вірю. Ви любите історію? А яка ваша улюблена історія, яка зв'язана з Воскресінням Ісуса Христа? Хто міг би поділитися? У вас є така улюблена історія? Зовсім немає? Добре, дякую. Згадайте. Одна із моїх улюблених історій – це коли двоє учнів йшли в Емаус. Пам'ятаєте цю історію? А давайте її прочитаємо. Хто мені поможе? Максим, поможе мені? А якщо у вас є Біблія, ну можна і на екрані, Луки, двадцять четвертий розділ з тринадцятого вірша.
Луки двадцять четвертий розділ з тринадцятого вірша, якщо є у вас в Біблії, це, це добре, і можна і на екрані. Ця історія вам відома? Я думаю, що більшість з вас чули цю історію і не один раз, але дивлячись на цю історію, я хотів би, щоб ми взяли певні для себе уроки. Ну, давайте ще раз згадаємо. Ця історія про учнів, які мали сумніви. Так само і в нашому житті може бути. І ось ці двоє учнів йшли в Емаус. Місто Емаус знаходиться від Єрусалиму приблизно десять-дванадцять кілометрів. І ось події, які сталися три дня тому, їм не давало спокою. Вони міркували, вони роздумували, розмовляли. Ну, що це могло означати? Ну, ми так вірили, а тут ось таке сталося. Тобто події їм не давали спокою. І ось коли вони розмовляли і йшли в Емаус, підходить до них Ісус і питає. Про що Він питає їх? Про що ви розмовляєте? Чому ви такі сумні? А вони такі, ну, хіба ти не знаєш? Хіба ти не знаєш, ось ці події, які сталися, вони не давали спокою нікому. А цей незнайомець підходить і питає, ну, а що сталося? І вони починають говорити. Ось Ісус, який був пророк, який був могутній в силі перед Богом і перед народом, його розп'яли. І вони кажуть, а ми сподівались. Ми то думали. От уявляєте, яка, яка у них був, які сумніви були? Вони вірили, вони вірили, що це Месія, що це Божий Син. А ми думали. Тобто, насправді, це не той, про якого ми думали. А що робить Ісус? Ісус підходить і каже, і починає їм розповідати. Але перед тим вони кажуть, ось деякі жінки говорять, нібито Ісус воскрес. Вони повірили жінкам? Ні. Вони кажуть, що навіть жінки говорять, що ангел прийшов і розповідав. Ну, мабуть, жінкам там привиділося або щось побачилося. Ну, не може такого бути. Тобто вони взагалі не сприймали ті слова і те свідчення, які говорили жінки. І Ісус говорить до них, о безумні і запеклого серця. Чому Ісус так, така реакція в нього, як ви думаєте? Ну, бо не вірили. Тобто, він не один раз до них говорив, вони бачили, він говорив про свою смерть, він говорив про своє воскресіння. Тут свідчення жінок, що навіть ангел з'явився, а вони не вірять.
І він каже, о, безумні запеклого серця, Писання ж говорить, що так має статися, і почав їм вияснювати Писання з самого початку. І ось вони наблизилися до села. Ісус удає, нібито хоче йти далі. Що роблять ці люди? Ці двоє. Вони кажуть, залишся, зайди в дім. Вони запрошують його в дім, вони кажуть, переночуй, пропонують йому їжу. І коли Ісус благословив хліб, що сталося з ними? Наче якась пеліна, да? Відкрилися очі, і вони впізнали Ісуса. А Ісус став для них невидимий. Яка їхня далі реакція? Вони лягають спокійно спати, ну на ранок підемо розкажемо іншим, да? Ні. Вони знову встають, не знаю, яка там була година доби, ну ніч, да? І знову йдуть в Єрусалим цих дванадцять кілометрів, пішки, не на автомобілі і не на ослі. Ідуть, щоб розповісти іншим. І коли вони приходять в дім, вони розповідають. І коли вони розповідають про Ісуса, в той самий момент Ісус з'являється і показує їм свої руки і ноги. А як ви думаєте, чому Він показує руки і ноги? Доказ, що справді це Він, а не хтось інший. Потім Він каже, дайте мені що поїсти. Ісус, мабуть, був голодний, да? Не думаю, що він був голодний. Але чому він каже, дайте мені поїсти? Для чого?
Йому було цікаво повечеряти з ним.
Цікаво повечеряти? Ну, приймається, можливо.
Хотел обновить воспоминания.
Голосніше?
Хотел обновить воспоминания.
Відновити згадку про нього?
Да,
О! Доказати те, що це не просто дух. Ну, можливо, да, він, він помер, але дух, душа прийшли і показують, да? Це не просто щось таке духовне. Він тілесно воскрес. Тому і тілесно показав рани і каже, дайте мені поїсти. Тобто, це означає, що духовні створіння, вони не, не їдять таку фізичну їжу, бо їм це не потрібно. І він доказ, що він насправді фізично воскрес, каже, дайте мені поїсти. І він з ними вечеряє. Знаєте, ця історія сталася в далеку давнину з двома цими учнями і там ще з одинадцятьма учнями. Це було їхнє переживання, це було їхнє благословіння. Ну, а що мені до цієї історії? Ну, а що вам до цієї історії? Для що ця історія говорить до мене?
Вона щось говорить чи ні до вас? Я хотів би, щоб ми взяли три таких практичних застосувань, які ми можемо практично примінити до свого життя, і ми згідно з цією історією. І ось перше. Учні йшли дорогою і розмовляли. Про що розмовляли учні? Про що? Ну, про погані дороги, справді тоді були погані дороги. Чи про владу, чи про окупацію, тоді вони були під окупацією, чи про податки високі. Про що?
Про події, які були недавно.
О, про події, які були недавно, а саме про кого?
Про Ісуса.
Про Ісуса. Ті двоє йдуть і розмовляють про Ісуса, який помер, який був пророк. Вони мали надію. І ось ця подія їм не давала спокій. А чому вони про це говорили? Ви думали про це? Чому ця подія не давала їм спокою?
Розчарувалися собі.
Вони розчарувались. Ще які варіанти? М? Вони сподівались. Тобто, якщо вони на це сподівались, тобто це означає, що Ісус був для них цінністю. Чи не так? Ось та цінність, на яку вони покладали, а Він помер. А ми сподівались. До якого висновку можна прийти? Знаєте, те, про що я, те, або вірніше, те, що для мене цінне, про те я буду розмовляти зі своїми друзями. Ну, от можете перевірити себе. Те, що ви найбільше любите, про те ви і розмовляєте зі своїми друзями. Ну, відповіді можете самі дати, про що ви розмовляєте зі своїми друзями. І це так воно насправді є. Те, що я люблю, те я і ділюся, про те я і говорю. Але якщо ти християнин, можна перевірити себе. Коли ти зустрічаєшся з друзями, про що переважно ти з ними спілкуєшся? Про те, що найбільше ти любиш. Тому важливо, коли ми зустрічаємось з нашими друзями, говорити про Ісуса. Так, говорити про Ісуса. Говорити, про що я сьогодні читав з Писання, що навчив мене Ісус, як я це примінив у своєму житті, можливо, щось вийшло, щось не вийшло. Ну, звісно, якщо я читаю Біблію. А якщо я не читаю, то мені нема про що говорити. Але ті, які насправді читають Слово Боже Біблію, Бог їм відкриває, і їм хочеться ділитися і розповідати це іншим людям. Ну, так і є.
А, наприклад, от дивлюсь, там сидить дівчина на ім'я Іванка. Є там, да, дівчина Іванка? Да? Іванка, ти мене знаєш? Іванка мене знає. А звідки ти мене знаєш? Ну, тому що не один рік ти мене бачила, правда? Але чи мали ми з тобою такі якісь е, спілкування більш тісні? Е, чи розповідав я тобі про себе, чи ти розповідала ти мені про себе? Ні, ти просто мене знаєш. І на цьому все. Ну, наприклад, е, Максим, ти мене знаєш? Е, звідки ти мене знаєш? Тобто є певна дружба, більше трьох років разом навчаємося, він у мене був вдома, були певні поїздки. Тобто він мене більше знає, ніж Іванка. Хоча це можна не долужити. А, Сергій, ти мене знаєш? Звідки ти мене знаєш? <laughs> Я твій батько. Тому що ми сімнадцять років, ти живеш разом зі мною в одному домі. І ми з тобою зустрічаємось набагато більше, ніж з Максимом. Ми спілкуємося кожного дня. І якщо розповісти, а то есть, якщо запитати Іванку, Максима або Сергія, розкажіть про Гєво, хто більше розкаже? Ну, мабуть, Сергій, правда? А, який більше мене знає, не просто чув про мене, не просто там раз в тиждень там якось спілкувався, а який бачить мене кожного дня і бачить. Тобто, насправді, ми знаємо Бога а, наскільки, наскільки ми з ним спілкуємося. От чим більше ми спілкуємося з Богом, тим більше ми Його знаємо. А, ми можемо ходити в церкву навіть от... Іванка, скільки тобі років? Скільки? п'ятнадцять. І Іванка, насправді, я і про Іванку знаю п'ятнадцять років, і вона, наскільки пам'ятаю, п'ятнадцять років мене бачила. Але це не здало нам якісь там стосунки, і ми більше не знаємо, да, один одного. Так само можна знати про Бога, що да, Бог є в загальності. Але знати характер можна тоді, коли ти з ним спілкуєшся. Знаєте, мені подобається, коли є учнівські групи, де учні Христа збираються для того, щоб е, більше пізнавати Христа. І це круто. Насправді це круто, коли, якщо ви є в таких учнівських групах, коли ви разом е, спілкуєтесь один з одним і пізнаєте Бога в таких групах. Це набагато е, реально дає духовний ріст в пізнанні Бога.
І я би хотів би, щоб ви про це думали. Якщо у вас є мож-, бажання бути в таких учнівських групах, де можете е, взнавати один про одного і пізнавати Бога, підійдіть до мене чи до Жені, і ми хотіли би бути, щоб ви там були. Е, знаєте, Писання говорить, друге Тимофія три шістнадцять, і взагалі, коли читаєш Біблію, що все Писання, воно Богом натхненне, і воно актуальне до всіх питань. До докору, до направи, до виховання, до всього. І насправді Писання дає відповіді, е, тобто принципи на всі питання. Тому перше застосування цієї історії – роздумувати самому і разом з друзями про Ісуса Христа. Друге примінення, коли учні йшли до свого будинку, разом з ним, разом з цими двома учнями, йшов незнайомець. І ось цей незнайомець, тобто Ісус, він хотів піти далі. А що вони пропонують йому? М? Вони кажуть, зайди до нас додому. Зайди додому, вони запросили додому. А яка риса характера проявилася цих двох учнів? М? Гостинність. Насправді вони проявили гостинність навіть до незнайомого. А хто читав Біблію, то в Біблії дуже часто говориться про гостинність. Щоб ми були гостинні, не просто до незнайомих, а взагалі, щоб ми були гостинні. Скажіть, будь ласка, а ви запрошуєте до себе додому своїх знайомих? Ну, почнемо з знайомих, про незнайомців взагалі мовчу. А, друзів. Запрошуєте чи ні? А дехто взагалі не запрошує, дехто запрошує рідко. Але досвід показує, коли ви запрошуєте до себе додому і разом споживаєте їжу з друзями, знайомими, це насправді зближує. Це допомагає і скріпляє відношення. І разом з тим Бог хоче, щоб ми були гостинні. Ну, наприклад, часто я чув, не знаю, чи ви це чули, чи не чули, коли говорять, от я серед оточуючих своїх там в церкві, чи десь не бачу любові, чи турботи. Ви таке чули? А я скажу так, що почни з себе. Запрошуй ти до себе додому, будь дружелюбним, будь гостинним. Прояви ти турботу, любов і побачиш, що навколо тебе і буде любов, і відношення зміниться. А я хотів би вас сьогодні закликати, щоб ви почали ходити один до одного додому. А я більш ніж впевнений, що а, серед от вас а, не всі були один в одного вдома. Чи всі були?
Думаю, що ні. А, і в мене є до вас заклик. Будьте просто в цьому прості. Будуйте відношення. А, відкиньте гордість. Ну, в мене, може, не така хата, ну, і ремонт не такий, може, власної кімнати немає, ну, я не такий заможній. Відкиньте ці всі стереотипи. Це неправильно. Будьте просто прості. От насправді прості. Майте дружні відношення. Запрошуйте до себе додому. Я пам'ятаю от своє дитинство, будучи як ви, підлітком і трохи старше, я любив ходити в гості. Мене запрошували. І от я сьогодні згадую просто найближчі мої друзі, і ці відношення будувалися тоді, коли ми разом були по домам, я в них, вони в мене, їли. От, от такі відношення мають бути. І ця історія про це вчить, бути гостинні. Е, і в мене є до вас виклик. Хто готовий до мого виклику? Тільки двоє-троє і все. <laughs> Бо решта не знає, до чого я буду закликати. Да? Е, мене виклик до наступної суботи. Запросіть до себе одного або декількох е, знайомих або друзів до себе додому. Ті, які у вас ніколи не були. Хто приймає виклик? Вже ніхто? <laughs> А Катя, Таня, Женя, прийміть мій виклик. Запросіть. І ця історія нас вчить про це. Тому перше, перше застосування, а, про що вчить ця історія? Хто запам'ятав? Роздуми про Бога, коли ми зустрічаємось, говорити про Ісуса. Друге застосування – гостинність. І третє застосування – не мовчи, говори про Ісуса. Коли учні зрозуміли, що серед них живий Ісус, що вони зробили? Вони не чекали до ранку. І в ту саму от хвилину чи мить вони просто встали серед ночі і пішли в Єрусалим дванадцять кілометрів, щоб розповісти іншим. Знаєте, радість насправді палала в їхньому серці. І вони не могли мовчати. І якщо насправді ми пережили оцю радість і зрозуміли, що Ісус помер за мої гріхи і воскрес, я не буду мовчати. Якщо Ісус Спаситель змінив мене, насправді я буду говорити про Нього.
І закінчуючи, якщо Ісус не є ще вашим особистим Спасителем, сьогодні є цей добрий час подумати і прийняти правильне рішення. А знаєте, яке правильне рішення? А правильне рішення – повірити, що Ісус помер саме особисто за мій гріх. І Він висів і страждав на хресті саме за мене. Правильне рішення – повірити, що Ісус воскрес, і Він дарує мені життя вічне, коли я повірив в Його смерть і Його воскресіння. Він дає прощення, і Він хоче, щоб ми насправді стали Його дітьми. І ще в мене одне таке запитання. Як ви думаєте, всі люди на землі – це є Божі діти чи ні? Да чи ні? Давайте проголосуємо. Да? Три, а ні? Ні більше. <laughs> Ну так, хтось утримався. А насправді всі люди на землі – це Боже творіння, але не діти Божі. Тому що дітьми Божими стають. А, Євангеліє від Івана, першого розділу, дванадцятим віршем написано так. А ті, хто прийняли Його, тобто Ісуса, Бог дав їм владу бути дітьми Божими, ті, хто вірять в Його імення. А ті, хто народилися від Нього, ті стають дітьми Божими. І ось цей месенджер до вас. Якщо ви хочете стати дітьми Божими, вам потрібно повірити в Ісуса, визнати себе грішником і прийняти Його, і ви станете дитиною Божою. Тому, повіривши в Його воскресіння і переживши це в своєму житті, ми надалі будемо, перше, міркувати і роздумувати про Нього на протязі всього життя. Друге, ми будемо готові бути гостинними. Гостинними е, до тих, хто має в цьому потребу і не має потребу. Тобто не потрібно запрошувати людей тих, які в чомусь мають потребу. Або голодні. Ні. І тих, і тих. І третє, е, ми не будемо мовчати, а навпаки будемо розповідати про нашого Спасителя, який помер і воскрес, і сьогодні він живий. Вівіт на латині, він живий. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дякую вам, друзі.